Hello! Привіт! Запрошую вас на урок англійської мови. Сьогодні ми вивчатимемо літери D та E англійського алфавіту. Гості уроку – dog – песик, elephant – слоненя. А зараз я запрошую вас переглянути дуже цікаве відео.
Okay, Sparky, let's try this one more time. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Come on, Sparky. Let's sing it together. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Четвертою літерою англійського алфавіту, з якою ми познайомимось, є літера D. D. Біля door наш dog сидів. Він не спав, не пив, не їв. Стережеш? Питає duck. Dog відповідає так. Door – двері. Dog – собака. Duck – крячка.
Виконуємо та повторюємо. Обведи за зразком у кожному рядку такі самі літери, що стоять у квадратиках на початку. Ви можете поставити на паузу, но ми переходимо до другого завдання. Послухай та повтори слова. Визнач, на якому місці стоїть буква D. У словах на початку, всередині чи в кінці слова. Зафарбуй за зразком відповідні квадратики на схемах слів. П'ятою літерою англійського алфавіту, яку ми будемо вивчати, є літера E. Elephant. У хатинці дід і баба, egg знесла їм курка ряба. І зраділи баба з дідом, є яєчко до обіду. Egg – яйце. Розфарбуй писанку. Великоднє яєчко. Запам'ятай слово яйце англійською мовою. Обведи та заштрихуй за зразком літери І. Послухай та повтори назви свійських тварин. Підкресли лише ті слова, в яких є буква І. Donkey – осел. Duck – качка. Sheep – вівця. Goat – козел. Goose – гусак. Які ми з вами молодці! Ми вже знаємо 5 літер англійського алфавіту. Ви великі молодці! Так тримати! А тепер ми переходимо до домашнього завдання. Task 1. Вправа перша. Назви і пропиши літери D. Прочитай, переклади та пропиши слово. З'єднай відповідні літери і маленькі літери за зразком. Звертай увагу не тільки на самі літери, але й на їх колір. Task 2. Вправа друга. Назви і пропиши літери І. Прочитай, переклади та пропиши слово. Розглянь малюнки, назви англійською зображені предмети. У кожному стовпчику обведи за пунктиром відповідне слово.